Всім привіт!
Всім привіт.
У минулому відео про гриби я казав, що ми закриваємо грибний сезон. Пройшов тиждень і ми знову в лісі. Поїхали просто походити, подивитись гриби. Якби гриби нам не потрібні, але хочеться погуляти в лісі і може щось назбирати, насмажити трошки. Бо якби маринувати ні, солити ні, а просто подивитися гриби. Сьогодні інша локація, не там, де ми були минулого разу, де було багато грибів, що ми їх швидко не збирали. Ми вирішили поїхати у ліса, де я раніше в цей період збирав рижики, польські гриби, зеленушки. Були навіть і білі, і бабки, ну от так. Тому поїхав чисто, от хочеться рижиків глянути. В цьому сезоні з ними було зовсім проблематично, рідко знаходили. Ну, рижик він любить вологу, а вологи було мало. Ну от, побачимо. Отакий ліс сосновий, ось де хто сидить.
Ольга, да?
Польський, ага, ой. Польський гриб. О, бери, обрізай. Це не перша наша знахідка. Ага, диви.
І он пропустили.
О, пропустив. Полячки є. Диви. Хоч потрошку, ну ростуть. Нам же ж
Нам же ж вони їм треба.
отакі треба грибки. Це не перша знахідка. Ми сьогодні будемо брати. А, ще й маслюки, ось дивіться, у мене тут у... Як його звати? У відрі. Трошки маслюків, кілька польських. Взяв зеленушку, ну це солити. Зеленушка, така бабка. Сушити або смажити. Ну і будемо ходити шукати. От якщо вже перші є поляки, то це добре. Значить, ріст гриба є. Бо коли їх немає, то ось, ось сидить польський гриб. Бо коли їх немає, то і десь один на квадратний кілометр може бути грибок. Сьогодні субота, яке сьогодні число? двадцять п'яте? Ну, двадцять п'яте або субота. Ну, субота точно, а яке число не пам'ятаю. двадцять п'яте. Людей в лісі бачили тільки один дід приїхав місцевий, ну і ми. Поки що так, зранку небагато людей. Отакий ліс. Тут різний буде ліс, оцей дуже гарний ліс. Сосняк мішаний, там трохи береза є. Підемо походимо, я люблю такі ліси. Багато сироїжок ми проходили. Ось отакі сироїжки такого кольору, інші буду показувати. Ну вони оці дуже ламучі сироїжки, тому ми вирішили їх не брати. Хоча я все кажу, хочу сироїжки, сироїжки. А як доходить до діла, Ах, не хочеться їх чистити просто. Ті сироїжки. Я надіюся на рижики. Рижики не треба чистити. Рижики відварив і на сковорідку смажиш. І пішло діло. Тому так. Отже, буду показувати вам, що, що ми знайдемо, що буде таке реально цікаве. Походимо в лісі. Можливо, сьогодні вже буде завершення сезону грибного. А там хто його знає. Залежить від... Он, польське, залежить від погоди і від настрою. Два польських. Отак. О, один. Два. Ой. Два. А ну, йдемо так. Ось три. Колись такі були галявини з польських. Ну, тридцять, п'ятдесят штук можна було вирізати. Три. А ну. В шигалі. Ну, три це теж результат. Один. Два. Третього я вже зрізав. І саме такі молоденькі, і червивих немає. А ну ти твою зеленушку забрала? Покажи мені, зеленушка чи ні. Вона, берем. На засолку буде.
Ще ти сьогодні бачила.
Зеленушки так, також треба чистити, як сироїжку, але ми зеленушки віддамо, тому якби проблем немає з ними. Є місця, де зеленушки ростуть в піску. І тому не, мало хто їх збирає, бо вони реально такі, що, по-перше, їх важко бачити, а по-друге, бояться люди піску. Тут вони не в піску, ось сидить зеленушка, просто так прогрібаєш шигаля, і вона майже чиста. Корінець обрізав і все. Ось то також зеленушка. Корінець відрізав, і вона не в піску. От. Зеленка ще називають. А взагалі це рядовка. Це рядовка. Ось іще. Просто видів рядовки дуже багато. І вони там називаються, кожна там від свого окрасу. Рядовка фіолетова. До речі, я сьогодні таку бачив. Або... Хто там? Ух ти, іду. Я туди не дійшов. А ну подивимося.
Я знайшла новий, це ти що знайшла.
Диви які.
А це ж теж, ото теж баб, а ну да.
Рви, рви вже. Ти знайшла, ти виривай. Бабки в цьому лісі є. А ось дивись. <laughs> Диви.
Це теж баб?
Теж бабки. Диви. Оп, одна.
Ну, бабки не такі, як ми тут собирали, да?
Не такі, але нормальні.
Ну, це такі, що...
Два, а тут ось поряд і зеленушка.
Який ліс гарний. І тут бабочки ростуть. Отак походимо. Оці забери собі, я піду там зеленушки запакую. Отака точка. Треба придивлятися, бо в листі не дуже то і розженешся збирати гриби. Ну от, отака зеленушка. Велика вже. Але я думаю, вона буде нормальна. Бо бувають навіть і вони червивими, якщо хто не знав. Думаю, що такі гриби не їдять черв'яки, все вони їдять. А ось бабка. Я не знаю. Цю, напевно, не будемо брати. А оцю можна взяти. Можна. Дивимося ще. Ну, сьогодні на білого гриба я не розраховую в цих місцях. Може, десь випадково щось і побачимо. Але ні. Уже якби тут. Ну, колись було, ми поїхали в кінці жовтня і були білих багато. Але кожен сезон по-різному. Тому, може, знайдемо. Оце гриб. Схоже на волнушку. Ну, сьогодні ми таки не беремо гриби. По-перше, це переростки. Там он бабочка впала. Молодих немає бабок. А де ж рижики, йо-моє? Рижики, пижики. Нема рижиків. Знайшли у лісі рядовки. Ми рядовки не беремо, але я знаю, що це їстівні гриби. І характерно, як вони ростуть. Зараз я покажу вам. А рости вони можуть бути рядком, а тут у нас особливий випадок, ростуть ось вони отак. Колом. І отаке, що називають відьмяче коло. Бачите, колом іду, оце йду, йду, ось гриби, гриби, ось гриби, гриби, гриби. І отак іде, іде, оце все, оце все рядовки. О, тут за цього кола можна
Корзинку.
корзинку і нарізаш. Ну майже, майже коло закривається, звідти починається, отак іде, іде, іде. І тут закінчується. І це гриби їстівні. Раніше ми їх брали, як не було ніяких грибів у лісі. Ну, це хай ростуть. Хай ростуть. Може, хтось збере. Я їх не, не збиваю, не зрізаю. Отак. Я думаю, штук сорок буде ось цього кола грибів. Дуже гарні сироїжки. Не втримаюсь, візьму. А що то за гриби? Зараз підемо подивимося, що то за гриби. Ну просто, ой. Я таки візьму. А хай будуть.
Може будемо смажити замість сироїжок, ой, замість рижиків сироїжки. А оце знову. О, стоп. Давай сюди підемо. Тут хто оце? Так, це якийсь гриб, який росте на деревах. Це не то. А то я вже розігнався. Йдемо сюди. А це рядовки. Точно вони. Так, це рядовки. Просто переросші. Переросші рядовки. Ага. Великі. А? Ні, нема польських. А це що таке? А ну йди сюди. А ну. А ну. Ні, це не рижики. Схожі, але не вони. Оксана каже, десяток знайшла. Чи рижики? Почекай, зараз я отут молодшого зріжу. Ні, не вони. Рижик більш яскравіший, і тому... Я не знаю, як цей гриб називається. Може це волнушка, може не волнушка, бо ще є такі схожі між ними. Ну, не будемо такі брати. А ось знову, знову коло з рядовок отак іде. І отут. Так, я вже загубив відро. І там далі. А ну, пішли. Добре, без відра вже йду. Просто вимокли вони. Ні, це, це не рижики. Рижик він такий хрумтючий, а це намокша. І ось тут їх багато. Ну це хай, хай ростуть ті грибки. Ой, вам не видно буде в листі, так ближче. Повертаюся <laughs> до відра, бо я вже його майже загубив. Отак зайшов, крутнувся, і гриби, гриби, гриби. Та відро вон стоїть. Оксана польські ріже, йдемо до неї туди, в той край лісу, бо тут, якби крім рядовок, нічого цікавого. Ну, який ліс? Ой, осінній ліс, листя повно. Кожен ліс по-своєму гарний. Тут сьогодні немає комарів, мошок, не спекотно, немає паутиння. Ти от у лісі ходиш, коли тепло. Купа пауків і постійно вся голова в паутинні, руки, все в паутинні, і в роті паутиння, і ти... Ну, воно якби заважає. Та зараз комфортно. І листя нема, листя впало. Теж листя в очі не лізе. Так, гірше гриби видно, але ж їх все одно видно.
Йдемо сюди, на цей схил, такий пологий ліс. У мене у відрі багато зеленушок, але зеленушки, ну просто, коли б такі побачив ще. Товстелезні. Ну,
Чистенький, да, без піску.
без піску прям, ну трохи є, тут не, то не пісок, ну прям я не знаю, які вони. В Оксани там он польські. Коротше, вирішили з зеленушками закінчуємо збирати. Досить, нам уже вистачить там їх на мисочку. Що ми робимо з зеленушками? Просто відварюєш туди часничку на тивк, олійки і можна їсти.
Можна огурца.
Можна засолити. Ну, я думаю, що я краще з'їм їх з часничком варені. От. Один польський знайшовся, а де? Ага. Показалося.
Що я пропустила?
Показалося. Бо тут зеленушок чимало, можна повне відро назбирати. Але краще польський збирати. Рядовок і сироїжок дуже багато. Якби я всі показував, скільки тут росте, то мене вже б спина репнула на дві половини, нагинаючись за цими грибами. Ну, а ми тут пройшли по просіці, де були колись рижики. Нічого, не жодного рижика і навіть і польських немає. Ай, ай-яй-яй. На палку наступив, чуть чобота не пробив. А може і пробив. Так, ми виходимо тепер трохи в сосняк молодий. І що тут? А ну, можемо підрізати маслюка, якщо щось нам залишили. Бо тут цей ліс популярний, поки що нікого не видно, не чути. А там пройдемо, трохи молодому, молодому крутнемося. Побачимо. Може пару жмінь маслюків різанем, якщо будуть, бо це ж таке. Просто кожен ліс він тут десь маслюки, ну вон сидить маслюк. Значить, тут два да, навіть. Значить, тут не було людей сьогодні. Або так ходили, бо бігати, то значить можна дуже багато грибів пропустити. Ми ходимо більш-менш повільно, бо це не білого гриба собирати влітку, коли купа грибів, їх видно нормально, а тут зараз листя, треба так іти і придивлятися.
От, щоб того маслюка побачити. Маслюки будемо брати, смажити. Мені сподобався смажений маслюк, він навіть чимось схожий на білого по смаку. Тому спеціально візьмемо чисто посмажити. І тому, що вони перерощі, це нічого страшного, зате їх легше чистить, а на сковорідці воно не видно. Які там вони по розміру. Черв'яки. Черв'яки. Ні, цей нормальний. А цей ненормальний буде. Перерощі, молодих немає. Ага, ось є молодий. Просто на дорозі, значить тут люди не були сьогодні. Пер... Черв'ячки. І ось. Черв'ячки. От скільки сьогодні польських бачив, жодного, а ні, жодного кажу. Один був червивий польський. Один всього-навсього. Ну, а маслюки вони сьогодні багато побиті. О, рядовки знову. Покажу. І рядком отак пішли грибки білого кольору. Це також просіка грибна була раніше для білих грибів. От виходиш тут і по просіці збираєш білі гриби. Але то було раніше. Цей сезон не грибний. Ще місце у відрі є, тому вирішили дорізати маслюками. І тут заходиш у такий молодняк, і в молодняку ростуть маслючки. От вони. Оксана, є в тебе? Є в тебе маслюки?
Ну,
Одного, каже, знайшла. А ось і рижик. Хтось.
ну, сильно погано, що.
Рижик. Хтось і збив, подумав, що поганка. О, бачите? Це, оце,
Погано кажу.
це рижик. А я заберу. А мо де ще будуть рижики. Рижик, перший рижик. А ну дивимося. Хтось подумав, що поганка, а може просто люди не беруть рижики. Я сюди приїхав саме їх збирати. От, маслюк. Маслюк, причому товарний. По чим там у Києві я бачив двісті п'ятдесят кілограм нечищених, двісті вісімдесят чищені кілограм маслюків. Білі гриби шістсот гривень з Волині, це київські ціни. Кілограм шістсот гривень.
Повертаємось назад, тільки вже по іншій просіці. Немає там ні маслюків кількості, рижик один якийсь виріс. І все. <laughs> Ну так. Я навіть кілька сироїжок взяв, ще взяв. Хай будуть. І, і польських знайшли пару десятків по цій просіці. Малесенькі такі, лізуть, їх погано видно, але є. От. Такі гриби в цих місцях. Білого жодного не бачили, навіть трухлого, поїденого, червивого чи ще якогось, чи старого немає. Білих в цих місцях не ростуть. Знайшли чимало польських ось у такому густому лісі. Бачите? Це старий сосновий ліс, зарослі. Якось ішли по просіці, ну немає, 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 потім хоп, і пішли, пішли. І так от десятками знаходимо. Ось вони ростуть. Багато, правда, червивих, але ж вони є. Хоча б десь можна щось вибрати нормальне, бо черв'яки ми не беремо. Ну, де іще? Ну так, нагнувся. Он іще спереді, отам он. Он, бачиш, під листком. Ото, да. О.
Червивий буде.
Чотири штуки так от сходу з льоту. Он там іще сидить один. Да й не один, а два. Ось, ось він. Ось, а ну. І це перший раз, що в таких джунглях є гриб у нас. От як ми сьогодні збираємо. Бо до цього скільки заходив, дивився, ну ніде нічого. І я вже думав, що все, ну якби не буде в такому лісі гриба. А потім випадково і, і знайшлися гриби.
Ого, ти вже повні варити.
У мене вже майже повне відро, тому я вирішив його добити сироїжками, що вони зверху лежатимуть і не будуть м'ятися. Реально захотілося смажених сироїжок. Я їх не їв, уже не знаю, мо років двадцять тих сироїжок не їв. А це так під кінець сезону вирішив назбирати. Такі вони сироїжки.
Ні, тобі ще не подивись тобі. Не червива чи це червива?
Сироїжки ті.
Це не червива.
Не знаю, таке. Переклади мені наверх сюди, щоб не м'яло. Бо зараз там можуть гриби піти, будемо тоді отак от.
Ну що в мене, а це ще що?
Коротше, робота буде. І зеленушки почистить.
Маслюки такі.
І маслюки, і сироїжки, це все ж треба чистити, отак шкірочку здирати.
А це саме лучші гриби, їх не треба чистити, замочив, помив.
Ну як, а це ж треба обскоблювати.
Ну, ми в тому году в таких малих.
Невже це він?
Що, білий?
Ага. Я думаю, що це він.
Так, це він. Епа, дивись.
Ай, які красиві.
Лізе, лізе, десь все-таки він лізе. М-м.
Думаю, в тих містах, де ми шукали біле, то там були білі.
Будемо змінювати тару. От уже в мене відро повне. У Оксани майже повне. Будемо в одне збирати. Пройдемося ще по інших локаціях, бо вже якби тут находилися, ну от трохи є грибів. Не думайте, що тут піввідра сироїжок. Тут два десятки сироїжок, два десятки чи три десятки зеленушок, а то поляки. І тут, а тут...
Ну, польські маленькі, так вони це так.
Ні, тут я не йшов. А ну зріжу ту сироїжку. А там воно.
Сироїжок уже тобі хватить.
Ну зріж. Така, що я не можу бросити. А я вон зріжу таку бабку. Підберезовик. А може де будуть і молодші білі? Дивіться, зайшли подивитись польських. Вон дивись, польські сидять. Цей з'їданий. Ось молодий.
Це я щось не бачу вже.
На, обріж. А тут поряд сидить білий гриб. Ух ти! Ого.
Покажи.
Тут просто корень, як у слона нога. О, диви. Диви, який білий під низом.
О, так він ще нормально. Я думала, він все вже. Дивись, це просто така шляпа.
Ні, ще шляпка ще буде нормальна. Ух ти, другий білий у нас сьогодні.
А ну дай ну, побачу, чи не червивий.
Я думаю, червивий буде, нога буде червива.
А, ага.
Ну, взагалі,
Пуста нога, да.
взагалі красивий гриб. Просто воно, він сам по собі не, не стільки червивий, а,
Да, ну от, отак от.
а так нормально.
Отак от забираю.
Шляпка туга. Ух ти, от, отут по, по низині треба походити. Тут можуть бути ще білі гриби.
Польський, я дивлюся, так?
Якщо один є, значить...
Край.
А де мій ніж дівся?
Ну, починається.
Е,
Ведрі нема?
нема. Ножа нема. Десь уже я приткнув його. Ось він, я на ньому, я на ньому сидів. Ще ж ніж. Ну якщо отак, то нормально. Оранжева ручка. Якщо отак, важкувато видно. Зайшли в ліс подивитись рижиків. Це останній шанс, бачите, який сосняк. Рижик тут був раніше. Поки що отакі гриби, рядовки. От вони, рядком. Ідемо збирати
По-моєму,
все, що буде рости цікаве. Маслюк, бабка, рижик. Сьогодні такий грибок дуже рідкісний, так само як і білий грибок. Ну саме така молоденька бабочка. Молоденька одненька.
Оце вже ми не дарма сюди залізли, я вам кажу точно. Будеш виривати?
Да. Я нашла
Ти знайшла, то виривай. А ну.
куста.
О, ха-ха-ха.
А, він фу... <laughs> Такий красивий був.
Його з'їла.
Ну, отий буде.
Ну тоді не виривай. А що тут?
Ну, там.
Одні черв'яки. А ну йдемо сюди. А тут наче близнюк його стоїть.
Да, ну надіюсь, що він.
Це в березі. О, оце він.
О, це хороший.
Близнюк.
Капець, а я вже думала, два ловки може.
О. Капець, давай тут походимо. Це тут грибниця білого гриба. У березі. Отак можна пройтися. Все, білих більше ми не знайшли. Та й взагалі там грибів дуже мало було, тому ми закінчуємо збирати гриби, але що знайшли, зараз покажу вам. Сьогодні в лісі, крім великої кількості рядовок, є ще і парасольки. Нарізали, ну, до десятка, може більше парасольок. Ось вони, парасольки. Навіщо нам стільки? А це не собі. Це замовили люди, якщо будуть, кажуть, типа, привезіть нам парасольок. Ну от, нарізали парасольок. Ось. І ми маємо тут пів відра грибів таких там поляки, сироїжки. Один білий, там дві бабки. Зверху трошки оцих шляпаків. Тут у нас така
Мікс.
мікс, і тут у нас багато поляків.
У мене в основному польські пару бабок.
Я не впевнений, що це останній раз ми в лісі. В принципі, нормально. Не, не стільки багато, як минулого разу, що йдеш і вони є, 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 але ми їхали за рижиками, а рижиків немає. То якщо ще буде можливість, ми поїдемо в ліс, я думаю, якщо не буде морозів. А збирали ми, якщо кому цікаво, це Чернігівська область. Корюківський район. Все, дякую за перегляд. До зустрічі.